Дякую, пані Тетяно. Ну, підвести підсумки, е, я вважаю, що не дивлячись на цю ситуацію, яка сьогодні склалася в нас в державі, що і політична, і економічна, і екологічна, ми всі повинні розуміти, що перед нами стоїть завдання максимально зберегти існуючу нашу територію для наших нащадків. Тобто єдиний шлях в цьому напрямку ми бачимо – це збільшення природно-заповідного фонду. Навіть не дивлячись те, що повністю у нас змінилася влада, виконувати доручення президента ми повинні. Якщо було поставлено завдання по областях збільшити до п'яти, там, до семи відсотків, до десяти відсотків, їх потрібно виконувати. Більше враховуючи те, що на загальнодержавному значенні, в загальнодержавній програмі і в стратегії ми повинні до дві тисячі двадцятого року збільшити до п'ятнадцяти відсотків, а до кінця року до десяти відсотків. В будь-якому випадку ми повинні це виконувати в першу чергу заради себе, заради нащадків. Тому питання це пріоритетне що для нашого міністерства і повинно бути пріоритетно для всіх областей без виключення. Це е, перше. Якщо є у нас якісь проблеми, які не вирішуються на обласному рівні, чи пропозиції, що десь на рівні якихось міністерств відбувається там затримка, непогодження, ми повинні спільно це відпрацьовувати. І одне з бачень, і правильно вироблене у нас, в принципі, наступна, наступний захід – це проведення відеоконференції за участю облдержадміністрації. Думаю, це важливо. Крім того, не забувайте, що незалежно від ситуації, міністерство завжди готове вислухати любу пропозицію. Любу, чи що стосується збільшення, чи якщо є якісь проблемні питання у нас, чи проблеми в наших існуючих національних природних парках, завжди звертайтеся за допомогою, ми розглянемо і будемо спільно приймати якісь рішення для того, щоб покращити ситуацію. Ну і в цілому, я думаю, що зустріч перша така відеоконференція пройшла успішно. Я всім дякую за увагу і з надією на подальшу співпрацю і розуміння. Дякую.
Я теж дуже дякую пану Олександру за те, що він завітав сьогодні до нас. І дякую пану Ігорю, пану Олегу, Олексію. Дякуємо нашим експертам в регіонах за вашу активну участь і запрошуємо на наступну нашу зустріч через тиждень в четвер. До побачення.
До побачення.
Цікавий формат.
Алло.
Дякую вам.